Так, всім привіт. Значить, продовжуємо ми молот пшениці. Останній наш сорт, остання площа, я думаю, на оцьому вже жнива ранніх зернових завершується. Десь плюс-мінус, та я не знаю, до 15 гектар, а може навіть і менше, і все. Ранніх зернових у нас люди не сіють. В основному соя, соняшник, кукуруза. Отакі культури. Значить, їздив батько тюкувати солому, узнав підписник трактора нашого, побачив, трошки прогнався за ним, догнав, стали побалакали. Інтересно чоловікові було комбайна подивитися. І от сьогодні ми виїхали молотить, позвонили до нього, приїхав, подивилися, і он сидить молоте. Наш місний тут Лохвицький. Ну, трактора узнав, нормальний парень. І он сів молоте нам пшеничку. У них є нивка. Хочеться щось краще, то. Так що хто хоче приїхати покататися, ласкаво просимо. Зробили ми кондиціонер з горем пополам. В прошлому году зробили були, в цьому году виїхали. У перший день, ото як молотили ячмінь, було все нормально. На другий день виїхали на пшеницю. Отам он де МАЗ стоїть. І все. І кондиціонер наш отписав. Так, забив. Щас викрутим то чепуха. Ух, щось цокнуло. Десь якусь камінючку, видно, вловив. Трошки крутнули.
А чого ви дужче не крутнули? Там уже нема нічого. Оце ось трохи папі з-під цього вигорнуть і все. Все, заводьте його. Дуже класно, як робить реверс жатки. Щось він. Ой. Усе виключили. Да, не зря я тоді електрика попросив зробити усе все чітко. В комбайні робить кожна кнопочка, кожна лампочка, все чітко, без ні один провід не протягнутий навпростець. Вийшло довго, дорого, ну воно того стоїть. Так, пшеничка, значить, у нас Тобак. Була в нас посіяна Панонікус. Тоді отам, де МАЗ стоїть 20 сотих, новий сорт якийсь, не знаю, треба до Сереги позвонити, спитати, як називається. І ми купляли ще Тобак. Тобак, значить, 200 кг на гектар. Такий трошки якийсь синюватий носик у неї. Пшеничка вроді й непогана, ну вона дуже боліла. Вона весною така щухла страшна, блін, була п'ятниста, біла, непонятна, коротше, що то не то. І оце її тільки друга репродукція. Тобто вона свіжа, їй не 100 год, а вона щось їй, коротше, не понравилось. Так що поки що ми. Та пшениця попередня, що ми молотили он у мазі, засипати її немає куди. На початку, ось тиждень назад, ціна була 115 пшениця. Вчора дзвонили, вже 110. Дома сипати її немає куди.
Так що молотим повну машину, що не влізе в тракторний прицеп, і хай стоїть. Будемо або ждати ціни, або поки доробимо склад, і тоді вже десь кудись тудись висипемо, якийсь хай місяць перележе до сої. Чи два, ну щось отаке. Бо по 110 здавати, ну дуже-дуже не хочеться. І на наступний рік буде пшениці тільки 1,5-2 гектари максимум. І от сорт буде отой, що Серегин, що 20 сотих сіяли на посів, він нам мішечок із Черкас, із Чернівців новою поштою відправив, ото трошки посіяли ми і все. Оце таке ось соя виглядає на даний момент отак. Наша і сіяли ми, ну не собі. Пшеницю, кстати, будемо сіяти теж на 30-му міжрядді. Ячменю у нас було в цьому році 90 сотих. Більше ячменю ми сіяти не будемо. Це сіявся тільки для себе. Сіяти не будемо через те, що ще прошлогодній не здали. Ніхто не забрав, його лежить. І плюс цей лежить. Тобто ячменю можна год-два не сіяти сміло. Він лежить, не портиться. З'їсть. Як свині з'їдять той, тоді посіємо ще 50 сотих. А поки що в нас із таких культур, із ранніх буде тільки максимум 2 гектара пшениці. Це пшеничка низенька. І колосочок вроді такий кращий, ніж на тій Панонікус. Ну, чогось вона боліла. І нам саме дужче понравився той сорт Серегин. Я його, кстати, ні на одному відео не показував. І при обмолоті теж не показував. Бо це було трошки тоді не до того. А соя ось виглядає на даний момент отак. Ця соя не боліла нічим. Ось я в неї заходжу. Отака ось. Соя, красота. 30 міжряддя. 80 кг на гектар. Красота.
От і остання сотка. Я думаю, прохід на ранніх зернових. Все вже. Більше нема. А по кондиціонеру. В прошлому році поставили новий компресор, фільтра, все зробили, все обслужили. В цьому году ячмінь змолотили нормально, на пшеницю заїхали. Сотих 15 змолотили, і кондиціонер сказав пока. Ну, спасибо кейсоводам. Рупа, бо приїжджав і кондиціонерщик. Андрюха вроді й молодець, ну гроші взяв, а кондиціонер не робить. А хлопці помогли, і все. Я його сам вечірком зробив, і слава Богу, тьфу-тьфу робить. Так що, хлопці, хто з вас дивиться, спасибо. Ну, зараз і віддільно відосик зніму в групу теж поблагодарю хлопців. Оце таке. На такій ноті ми завершуємо збирання ранніх зернових культур. Будемо перестроювати комбайна під сою. Подивимося, може, ще щось і покажу. А на цьому все. Дякую за перегляд, всім пока.